Про звільнення з військової служби мобілізованих по багатодітству. Вам необхідно довести факт утримання ваших дітей. Це може бути шлюб із жінкою, тобто ви не розлучені, діти народжені в цьому шлюбі. Можуть вимагати додатково довести, що діти зареєстровані з вами, чи якийсь акт від місцевої ради, що от ви до мобілізації проживали в одній сім'ї, дбали, утримували дітей. Якщо ви одружені з іншою жінкою, у вас там одна дитина, від попереднього шлюбу двоє дітей, вам треба доводити факт утримання цих дітей від попереднього шлюбу. Це сплата аліментів. Якщо жінка подала на аліменти до суду, потім до виконавця, довідка від виконавця про відсутність заборгованості по аліментам. Якщо не подавала, все одно вам треба довести факт утримання. Це має бути, наприклад, розписка нотаріально засвідчена від колишньої дружини, матері дітей, що ви добровільно сплатили аліменти, заборгованості немає. Якщо ж ви вітчим, нерідний батько дітям жінки, з якою ви одружилися, не факт, що вам дадуть добро на ваше звільнення, оскільки будуть вимагати довести, що їхній рідний батько не може їх утримувати, або він помер, або він позбавлений батьківських прав, або в нього інші суттєві якісь обставини. Склалась така практика, що просто несплата аліментів не вважається достатньою підставою, оцею поважною причиною неутримання дітей. Це не причина, це вже наслідки неутримання, наявність заборгованості по аліменту. Ну, наприклад, може бути там тюремне позбавлення там волі, тюремний срок, да, що він не може утримувати, або він там особа з інвалідністю, чи в нього на утриманні його батьки там з інвалідністю, і його дохід не дозволяє додатково ще дітей утримати. Ну, завжди тут все суб'єктивно, тому що чіткий перелік документів не визначений. Зараз дуже популярна тема визнання батьківства дітей. Це коли жінка, вона не була в шлюбі, вона народила троє дітей, і вона записувала батьком когось, якусь іншу особу з її слів. Ви, як біологічний батько цих дітей, можете звернутися з заявою до РАЦСу та визнати батьківство. Це не вважається усиновленням у юридичному терміні, тому що усиновити, по-перше, під час війни не можна в судовому порядку, заборона, мораторій, да, такий у нас є юридичний. А по-друге, що усиновити можна дитину, яка позбавлена батьківських прав. Ну, при живій матері ви там, яке там усиновлення.